Виробництво гобеленів досягло високого розвитку в південних Нідерландах. Фламандські сюжетні килими часто називали тканими фресками, бо вони теж прикрашали стіни. Гобелени можна було легко транспортувати, що сприяло їх широкому використанню для оздоблення соборів, каплиць, палаців і навіть вулиць під час свят. Майстри художнього ткацтва створювали свої вироби за картоном, тобто нарисом на твердому папері, виконаним професійним художником. На килимах часто зображували біблійні сцени, персонажів античних міфів та літературних творів, тварин, пейзажі, герби шляхетних родин. Гобелен «Сім вільних мистецтв» – типовий зразок килимарства доби фламандського бароко, картон для якого створив художник Корнеліс Схют. До складу семи вільних мистецтв в епоху бароко входили граматика, арифметика, риторика, геометрія, діалектика, музика та астрономія. Останню пізніше переведуть до складу наук. Він намалював майданчик перед невеликою бароковою брамою і чотирма хвилястими колонами. Подібні стали улюбленим варіантом колон серед прихильників римського варіанту бароко. Ліворуч художник подав крилату жінку зі списом, що вказує на небо, астрономію. Геометрія з короною у вигляді фортеці на голові лежить у вільній позі серед трактатів і креслень, розглядаючи глобус. Жінка-граматика навчає двох дітей-учнів. Риторика та діалектика – це старець і юнак в лавровому вінку з кадуцеєм, що ведуть діалог перед брамою. Найбільше місця відведено математиці, жінці в червоному за столом праворуч, що сидить перед запакованими товарами, натяком на торгівлю, бухгалтерію і необхідність постійно рахувати. Їй допомагає юнак з книгою бухгалтерського обліку. Золотава жовта сукня виділяє і жінку ліворуч, музику, що грає на переносному органі. Їй допомагає амурчик з флейтою, утворюючи в картині невеличкий ансамбль. Килим має широкий бордюр з зображенням путі, картушами, квітами у вазах тощо.